Вітаю! Ви дивитесь рубрику «Без стресу». Ми спілкуємося із психотерапевткою Оленою Дейною. І сьогодні поговоримо про те, чому важливо і як навчитися відпочивати. Олено, вітаю!
Доброго дня.
Ну, давайте для початку розберемося, що ж таке відпочинок. Тому що часто вихідні ми використовуємо, особливо жінки, для того, щоб переробити купу домашніх справ, і потім жартуємо, що після такого вихідного нам потрібен ще один вихідний.
Угу.
То як же ж, що таке відпочинок?
Ну так, ми українські жінки, для нас відпочинок – це зміна діяльності.
Угу.
Але це насправді діяльність. Відпочинок – це фаза відновлення. Оскільки ми е, живемо, ну, по великому рахунку, в двох е, таких форматах. Да? Один формат – це мобілізація. Для того, щоб здійснювати нашу професійну діяльність, життєву діяльність, е, ми мобілізуємося, концентруємося, переходимо в режим автоматизмів, і е, в цей момент для нас важливіший результат і менше уваги на себе. Да? В цей момент ми ніби як від себе трошечки відсторонюємося і відмовляємося, тому що, ну, задача функціонувати, робити якусь справу. От зараз ми з вами записуємо програму, і ми не сильно прислуховуємося до себе, як нам в даний момент, так? Тому що нам потрібно створити якийсь продукт, і ми зосереджені на задачі. І це таке об'єктне ставлення в цей момент до себе. А, але, звичайно, ми тратимо в даний момент велику кількість енергії. Тому що найбільше наша психіка тратить енергію в момент, коли вона е, приймає рішення і робить вибір. Тому що треба аналізувати безліч деталей. Так? Особливо, коли ми ознайомлюємося з якоюсь новою діяльністю. Це так само дуже енергозатратний процес. Тому люди, які займаються не тільки фізичною трудовою діяльністю, а ще й і розумовою, дуже сильно емоційно вигорають.
Угу.
Ну, знаєте, енергія все ж таки вона не, не обмежена, не безкінечна, так.
Не безкінечно.
І наступає момент, коли нам потрібно відновити свої сили для того, щоб наша діяльність далі продовжувалась. І це фаза відновлення, фаза відпочинку, фаза розслаблення. І цю фазу потрібно організовувати якісно, тому що в нас в культурі той, хто відпочиває, той лінивий, лежебока.
Угу.
Ну, оскільки раніше люди все ж таки кормилися е, таким домашнім господарством, звичайно, роботи було багато. Е, тому той, хто працював багато, той, в принципі, і виживав. Так? Е, але вже все змінилося, ми можемо зараз собі дозволити все ж таки нормально відпочивати. Е, домашнє господарство, воно вже зараз перейшло в автоматизовані формати. А люди живуть ось по тому принципу, що якщо ти відпочиваєш, значить ти, ти лежебока, значить ти нічого не вартуєш в цьому житті, ти той, хто щось робить. Я навіть пам'ятаю в дитинстві, коли ми лягали дітками, розглядали сонячні зайчики чи, знаєте, якісь там букашки, які спускалися до нас з потолка. І це ж було цікаво для нас, це було відкриття життя, це, це цілий всесвіт, ми там фантазували.
Угу.
І в цей момент заходили батьки, що вони казали? Займись ділом.
Угу.
Да? Тобто вважалося, що якщо ти просто-напросто там споглядаєш світ, якщо ти просто відпочиваєш, якщо ти щось обдумуєш, то ти нічим не займаєшся. Тобто потрібно займатися ділом. А, а діло це означає або вчи уроки, або, значить, займайся.
Допоможи там по, по домашньому господарству.
Та, та, та.
Угу.
І тому ось ця привичка, вона настільки в нас закорініла, що навіть якщо виникає можливість відпочити, банально відпочити, люди не вміють відпочити.
Угу.
Починається підніматися тривожність, відразу жінка піднімається, починає щось там складати, їй здається, що вона таким чином відпочиває.
Совість ніби трошки трішки мучить, так.
Ніби совість мучить, бо ніби ти живеш зараз якимось неправильним життям, воно якесь ну, неважливе ніби. І е, з часом, з роками, накоплюється це все, і далі ми бачимо, або панічні атаки в людей наступають, так? Тому що якщо людина е, тривалий час не відпочиває, не відновлюється, то, звичайно, її психіка е, емоційно виснажується. Так? І ми кажемо, що астенія може бути, так? Можуть бути якісь депресивні прояви, може тривожність підніматися. В принципі, взагалі пригніченість з'являється, в людини падає сильно її працездатність. Ну, людина не віддає собі відлік в тому, що насправді це наслідок того, що вона нормально не відновлюється.
Угу.
І відновлення насправді має дві фази. Як правило, люди думають, що відновитись можна, якщо ти підеш, не знаю, там фільм подивишся, там з друзями зустрінешся, ну, ти ж не працюєш в цей момент, так чи ні? Чи там підеш на шопінг банально, так, теж деякі жінки так кажуть. А насправді це не відновлення, це враження, це емоційна переключеність. Тому спочатку, перше, перша задача номер один, для того, щоб якісно відновлятися, людині потрібно повністю лягти і відмовитися від любої діяльності трудової і розумової. Це правило номер один, яке зараз викличе величезної кількості людей супротив, скаже, як так можна? Отак. А, такий режим, а, ну, знаєте, режим сніжинки, тюленя, та.
Тюленя. <chuckles>
Коли ти, ні, ти не слухаєш ніяких вебінарів, до прикладу, психологів, там, чи не знаю, чи якусь літературу, тому що зараз це модно.
Угу.
І людина, коли залишається вдома, включають якісь подкасти, чи там якісь вебінари, чи якісь лекції, і вони слухають.
Угу.
В цей момент відбувається так само трудова діяльність нашого мозку. І це не відпочинок. Тому від слова абсолютно. Навіть деколи не читати ніякої книжки, я рекомендую.
Угу.
Просто це розслабленість максимальна, так, це якесь задоволення, це, знаєте, як я кажу, піцу в кровать зарані собі заплануйте. Це просто клацання по каналам, це максимальний режим розслаблення. І сон.
От важливий дуже сон, тому що ми відновлюємося під час сну. Відпочивати стільки без почуття провини, скільки ти можеш. Ну, як, скільки ти можеш собі виділити. Так? Якщо насправді люди вміють собі організовувати такі паузи, то відновлення відбувається достатньо швидко. І навпаки, якщо в людей довго не було такого режиму, то, звичайно, потрібно, ну, дати час на те, щоб психіка затормозилася, розслабилася, відновилась. От коли ви просипаєтеся е, зранку і ви відчуваєте, що у вас є настрій, радість, хочеться щось робити, наступає другий режим, режим е, вражень, емоційних вражень. Коли нам необхідні от такі позитивні якісь емоційні е, підйоми, так? Це якраз піти в кіно, зустрітися з друзями, піти на екскурсію, е, зробити щось, що дійсно тебе може захопити. Так? Ну, це не зв'язано з трудовою діяльністю. Оце друга фаза, вона вже, знаєте, потрібна тоді, коли вже перша фаза відновлення відбулася, а це вже ніби як доповнитися потрібно.
Угу.
От після того ми знову приступаємо до трудової діяльності. Звичайно, в кожного є свій термін відновлення, і це сильно залежить від, по-перше, нагрузок, які людина несе, типу темпераменту, і однозначно, скільки людині років. Ну, як би там не було, з роками енергії стає менше. В молодості ми відновлюємося легше. Чим людина стає старша, звичайно, що їй потрібно вже більше пауз, і тому я рекомендую, щоб не було таких затяжних ем, періодів відновлення, необхідно просто мати систему. Кожний день повинно бути там година, коли ти не розмовляєш по телефону, коли ти не здійснюєш ніяку діяльність, ти ні з ким не зустрічаєшся. Якщо в тебе обід, то ти не назначаєш ділові зустрічі під час обіду. Ти просто для себе. Ти в цей момент можеш дійсно розслабитися, якось відновитися, послухати гарну музику. Так? Обов'язково вечір має бути якісно проведений перед сном, ну хоча б година. І бажано, щоб в цей момент ти ні з ким не спілкувався, і бажано, щоб ти був в постілі чи в, не знаю, чи в, десь на природі, щоб відновлення відбулося. Однозначно мають бути вихідні. І не раз в півроку, а в регулярній основі. Так? Однозначно має бути хоча б десять-дванадцять днів раз в квартал відпочинку. От тоді ми можемо сказати, що людині не потрібно там вже залягати тюленем на довгий час.
Угу.
А якщо ви себе віднайшли зараз в повністю виснаженому стані, враховуючи тривожність навколо нас, робіть щось з цим обов'язково, бо це небезпечно.
Угу.
Психіка не має такого, знаєте, її не можна ігнорувати, що вона сьогодні вам погано, завтра ви проснулися, у вас є енергія. Цим питанням треба займатися.
А як ось цей стереотип подолати, що відпочивати – це не зовсім добре? Якісь, можливо, маленькі кроки, аби перевиховати себе ніби трішки.
Угу.
І дозв... ну, навіть не перевиховати, а дозволити собі відпочинок.
Угу. Ну, знаєте, напевно, як люба робота з певними переконаннями, так, які в нас є, потрібно їх виписувати і далі задавати питання, хто це сказав.
Угу.
Від кого я це почув? Інколи це може бути декілька людей. І наступний крок – це признати факт, що у вас має право, що ви також доросла людина, і у вас є право на свій світогляд, а не тільки на світогляд тих людей. Знаєте, я вам хочу сказати, що зачастую, навіть коли знаходиш людину, яка цю, це переконання транслювала, і вона була важлива і значима, а потім, коли ти кажеш, ну добре, а які наслідки, яка ціна питання за те, що ця людина так також жила? Вона дійсно тобі це транслювала, тому що вона в це вірила. І коли вони дивляться на наслідки, кажуть, о ні, так не підходить. Uh-huh. Розумієте, навіть ось такий простий формат зрозуміти, що цей чужий досвід, який тобі транслювали, він, можливо, для когось працював в якихось тих декораціях двадцятого століття чи дев'ятнадцятого століття. В сучасних декораціях він вже має певні наслідки, тому що так багато стресу, який ми переживаємо зараз надмірного, потрібно враховувати.
Олено, дякую за практичні поради. Нашим глядачам я дякую за увагу. Бережіть себе і відпочивайте.